Ось що ми маємо на сьогоднішній день.
Не нам, а вам.
Що нас може врятувати від ревізії?
Пробачте, не нас, а вас.
Від ревізії нас може врятувати тільки крадіжка. Кража.
Зі зламом.
Природно, зі зломом.
Стаття 89, пункт 2. До 6 років не піде.
Так адже крадіжки не буде.
Все вже вкрадено до нас.
Все вже вкрадено до нас.
Це ж сущі дрібниці. Вам потрібно тільки інсценувати крадіжку. Вам треба зламати замок, проникнути на склад, залишити сліди виносу товару і спокійно піти, нічого не взявши. Ви що, зрозуміли нарешті?
Не хвилюйтеся, товаришу директоре. Народ хоче розібратися, що до чого.
Це природно.
Законно.
Справа для нас нова. Не освоєна.
Точно. Безслідно.
Не хвилюйтеся, товаришу директоре.
Скажіть, будь ласка, а ось це захід. Або, як би краще сказати, операція.
Операція.
Почему И? І чому? Чому І?
Щоб ніхто не здогадався.
Ідіот. Ну, ближче до справи. Перш за все, вам треба нейтралізувати сторожа.
Не нам, а вам.
Але цього разу саме вам.
Так?
Да.
А що означає нейтралізувати? Стаття 193, пункт 2. До 3 років. Не піде.
Ні, не підійде.
Ніяких побоїв. Сторожа акуратно приспати хлороформом і зв'язати без нанесення тілесних ушкоджень. Юридично вся ця операція всього лише дрібне хуліганство. Та й врахуйте, що за це дрібне хуліганство я плачу великі гроші. Аванс буде.
А ось сторож сильний.
Але вночі операції чергуватиме сторожих. Бабуся Божий одуванчик.
Це добре, правда? А вона озброєна?
Патрони холості. Ще питання є?
Сума?
300.
Це несерйозно.
Ні, ні, ні. Так не підійде.
Ви нас не знаєте, і ми вас не знаємо.
Шукай дурника.
Я на русалках більше заробив.
Ходімо.
Курам насміх!
Подумаєш, 300.
Стійте. Ваші умови.
330.
Згоден.
Каждому.
Згоден.
З Богом.